Бариш Ардуч, відомий турецький актор і модель, народився 9 жовтня 1987 року у місті Шерцинген, Швейцарія. Його батьки, Герол і Гюлай Ардуч, були з Туреччини, з Ордуського регіону, батько, і Артвіну мати, а за родом частково албанці. Бариш – середній з трьох братів. У віці 8 років сім'я повернулася до Туреччини. Бариш після закінчення середньої школи переїхав до Стамбула, де закінчив ліцей. Після школи вступив до спортивної академії Ер'їджаського університету в Каїрі. Однак згодом серйозно розпочав професійне акторське навчання. Бариш – активний спортсмен з дитинства. У спорт він потрапив завдяки батькові, який був тренером із баскетболу, а також через власне бажання бути витривалим і дисциплінованим. Спорт сформував у нього сильний характер і допоміг легко справлятися зі стресом на знімальному майданчику. Займається футболом, баскетболом, гандболом, плаванням та дайвінгом, греблею, серфінгом і йогою. Протягом 8 років працював рятувальником на пляжі Шіле, як член Турецької федерації підводних видів спорту. Окрім цього, він захоплюється видом спорту екстремальнішого спрямування – стрибки з парашутом, скуба-дайвінг, що демонструють його пристрасть до пригод і фізичної активності. Бариш часто показує оголений торс через акторські вимоги та любов до спорту, що цілком відповідає турецьким телевізійним форматам. Актор має тату, великий малюнок на плечі та частково на верхній частині лівої руки. За словами актора, це символ стародавнього племені Амаяке сім'я.
DramaMania.
Робота актора: «Лише ти», роль Еміна, «Деліха», роль Джеміля, «Час щастя» 2017 року, роль Мерта, «У пошуках вітру», 24 рік, роль Еге Язичі, «Маленька леді», роль Дженка, «Послухай, кохана», роль Хакана, «Брудна сімка», роль Сінана, епізодична, «Не сумуй заради мене», роль Ахмета Авджіоглу. Проривні та відомі проєкти: «Ракон для родини», роль Текіна Атан, «Кохання напрокат», роль Омера Іплекчі, «Кузгун», роль Кузгуна Джебеджі, «Яма», роль Аріка Бйока Ерденета, Клуб, роль Фистик Ісмета, АльпАрслан Великий Сельджук, роль султана Арпаслана. У 2016 році Бариш Ардуч отримав титул найбільш коментованого чоловіка року за версією GQ, журналу про моду, стиль, культуру, кіно, музику, спорт і життя відомих людей Туреччини. У 2020-му у Чешме Бариш одружується з акторкою і сценаристкою Гюпсе Озай. Їхня історія почалася ще на зйомках фільму «Деліха». 9 вересня 2022 року у подружжя народилась донька Ян Ася, яку вони оберігають від публічності. У серпні 23-го вся родина вперше з'явилась на пляжі в Чешме. Гюпсе зазначила, що Ян Ася стала справжньою татусевою дочкою. Вона цілодобово поруч з Баришем, і він з радістю змінює підгузки. В одному з недавніх інтерв'ю він сказав: «Моя найважливіша роль зараз – бути батьком і чоловіком. Наймиліша робота в моєму житті». Після народження доньки Бариш тимчасово зменшив акторську активність, зосередившись на сім'ї. Він публічно заявляв: «Я ще не починаю новий проєкт, я тато, і зараз це моя головна робота». У квітні 24-го на одному з івентів йому поставили питання про красу. Він відповів, що так, зовнішність – це перевага, але без постійної праці вона не має розвитку. І додав: «Я щасливий бути з найпрекраснішою жінкою у світі». Це він про Гюпсе. У 2025 році він взяв участь в елегантній фотозйомці для Harper's Bazaar. Говорив про важливість емоцій в кіно і презентував колекцію для New Balance, натхненному його спортивним способом життя. Бариш Ардуч відомий не лише як талановитий актор, а й як людина, яка активно підтримує соціальні ініціативи. Він регулярно долучається до благодійних проєктів, особливо тих, що стосуються підтримки дітей і молоді в складних життєвих обставинах. Зокрема, він співпрацював із організаціями, які допомагають дітям-сиротам та дітям із хронічними хворобами. В інтерв'ю Бариш зізнався, що завжди прагне бути прикладом для молоді не лише на екрані, а й у реальному житті, тому підтримка благодійних акцій – це природній для нього крок. Зараз він розглядає можливість стати амбасадором міжнародної організації, яка працює з проблемами освіти та здоров'я дітей. У 2025 році Бариш готується до декількох масштабних проєктів. У квітні розпочалися зйомки серіалу «Нова епоха», де він виконує роль харизматичного лідера молодіжного руху. Очікується, що це буде соціально-історична драма, яка приверне увагу не тільки в Туреччині, а й на міжнародному рівні. Також актор підписав контракт на головну роль у трилері «Темний шлях», зйомки якого стартують восени 2025 року.
Фільм обіцяє бути інтригуючим і сучасним. Бариш неодноразово підкреслював, що хоче розвиватися як актор, пробуючи різні жанри та образи. Бариш дуже активний у соціальних мережах. В інстаграмі у нього понад 9 мільйонів підписників станом на червень 25-го року. Він часто ділиться моментами зі зйомок, родинним життям, а також спортивними тренуваннями. А зараз про найцікавіше – про чутки. Бариш Ардуч і Ельчин Сангу познайомилися безпосередньо на зйомках серіалу «Кохання напрокат». До цього вони не були знайомі. В одному з інтерв'ю він зізнався: «Це нормально, що нас об'єднують, бо мій Омер з його характером добре поєднується з образною і енергійною Дефне». Бариш називає Ельчин дуже доброю подругою, людиною, яку він поважає та цінує. Він чітко підкреслює, але між нами немає нічого особистого. Що каже про це Ельчин Сангу? Вона підтримувала теплий тон у стосунках з Баришем. У 25-му році, говорячи про нову партнерку актора Ханде Ерчель, вона зазначила: «Двоє красивих людей виглядають добре разом. Сумісність – це таємниця». Також Ельчин зазначає: Бариш – це дійсно привабливе поєднання, і в «Кохання напрокат» це було завдяки їхній енергії та гармонії. Бариш так коментує їхню співпрацю: «Перший контакт відчув як містичну гармонію. Навіть у перший день я відчув її енергію». Він вважає, що їхній контраст, рішучий Омер і бадьора Дефне, важливі для успіху серіалу. Щиро говорить, Ельчин дуже хороша подруга, я справді її люблю як людину. Сайт Celebs Couples, який відстежує публічні стосунки знаменитостей, стверджує у 2025 році, що Бариш перебуває у стосунках лише з Гюпсе Озай і не має інших дітей.
Постав лайк та підпишись, і цим відео поділись. DramaMania. DramaMania.